Роботи після російської нічної атаки. Масована атака. Більше 500 дронів було, 574, були і ракети, зокрема балістика. 40 ракет. Значну частину всього цього наші воїни збили. І важливо, що є така у нас можливість, є у нас такі відповідні засоби. Більше 30 ракет ми збили, десятки шахедів знищені нашими перехоплювачами. Дякую всім розробникам та операторам. Але, на жаль, були і влучання. Різні області, від Запоріжжя до Волинської області та Закарпаття. В Мукачеві росіяни фактично спалили підприємство, до речі, американське підприємство виробника електротехніки. І це побутові електроприлади, нічого воєнного. Росіяни точно знали, куди б'ють. Це був ракетний удар. Ми вважаємо, це був цілеспрямований удар саме по американській власності тут, в Україні, по американських інвестиціях. Дуже показовий удар, як і вся ця масована атака. Якраз коли світ очікує від росіян чіткої відповіді, відповіді щодо перемовин про закінчення війни. Є два формати, в яких реально досягти прогресу, і це формати на рівні лідерів, двосторонній формат Україна та Росія і тристоронній Україна, Сполучені Штати, Росія. Ми обговорювали це у Вашингтоні. Путін говорив про це на дзвінку президенту Трампу. Зараз сигнал з Росії, ну, просто, якщо